Жахлива аварія сталася по обіді. Водія ВАЗу, який спокійно переїжджав залізнодорожній переїзд, ззаду протаранила чорна іномарка. Свідки, а їх було чимало, кажуть, винуватцем Д Т П була жінка, яка і керувала «Шкодою». Вона їхала з такою швидкістю, що перелетіла через переїзд і у повітрі рухнула на машину, яка їхала попереду. Від сильного удару «Жигулі» перетворилися на металобрухт. Машину розвернуло на сто вісімдесят градусів, а багажний відсік просто зім'яло. Один пасажир ВАЗу загинув на місці, інший у аварії вижив, але знаходиться у реанімації. Водій і пасажирка, яка сиділа на передньому сидінні, зазнали травм і знаходяться у травматологічному відділенні.
Було доставлено двоє потерпілих, це жінка і молодий чоловік в стані середнього ступеню важкості. Думаю, що в майбутньому вони будуть виписані з покращенням і їхньому життю, і їх здоров'ю нічого не загрожує. Один молодий чоловік також потерпілий у важкому стані, в комі знаходиться в реанімаційному відділенні нашої лікарні. Зараз йому надається допомога, уточнюється діагноз. Ми вже зв'язувалися із нейрохірургами обласного центру нейрохірургії, консультувалися. Ну, будемо надіятися.
Через це зіткнення постраждала і третя машина марки Volkswagen Passat, яка знаходилася на узбіччі. Власник Volkswagen каже, що все сталося миттєво. Ще чоловік додає, жінка, яка була за кермом «Шкоди», була у військовій формі, але після приїзду її знайомих вона переодягнулася у цивільний одяг. Свідки аварії також це підтверджують і кажуть, що вона була ще й на підпитку.
Результати видко тут, видите, жертви, моя машина. Як вона сталася? Видіти на свої очі не видів, лише вже видів результат. Міліція відвезла. Взяла і відвезла, сказали на освідчествування або не знаю, що там будуть з ним робити. Я не знаю, де вона працює, але воєнна, да.
Як вдалося з'ясувати нашій знімальній групі, винуватиця Д Т П дійсно працює у прикордонній службі на митному посту Вилок. Ми її побачили на медичному візочку у травматологічному відділенні. Побачивши камеру, вона ховала обличчя і не хотіла з нами розмовляти. Жодних офіційних коментарів від виноградівських правоохоронців ми не отримали, але вони підтвердили її місце роботи і кажуть, що цією аварією тепер буде займатися військова прокуратура.